Курс чудес. Урок сто шістдесятий. Я вдома. Страх тут чужий. Страх чужий дорогам любові. Ототожни себе із страхом, і ти будеш чужий сам собі. Так, ти будеш невідомий сам собі. Те, що є твоїм «я», залишатиметься чужим для тієї частини тебе, яка вважає його справжнім, але відмінним від тебе самого. Хто може бути здоровим у таких обставинах? Хто, як не божевільний, міг би повірити, що він є тим, ким він не є, і засудити самого себе? Серед нас є незнайомець, який походить від ідеї, настільки чужої правді, що він говорить іншою мовою. Він бачить світ, якого правда не знає, і розуміє те, що правда вважає безглуздим. Він такий чужий, що не впізнає, до кого йде, і все ж каже, що їхній дім належить йому, тоді як зараз чужинець – це той, хто вдома. І все ж, як легше було б сказати: це мій дім, я живу тут, і я не піду лише тому, що якийсь дурень каже, що я повинен. Яка є причина не говорити цього? Яка може бути причина, крім того, що ти запросив цього незнайомця взяти твоє місце і зробити тебе чужим? Ніхто не дозволив би виселити себе так без потреби, якщо тільки не думав, що є інший будинок, який більше відповідає їхнім смакам. Хто такий незнайомець? Це страх, чи ти непридатний для дому, який Бог дав для свого сина? Чи може страх його створений на його образ і подобу? Чи страх завершує любов? І чим вона завершується?
Немає дому, який би вмістив любов і страх. Вони не можуть співіснувати. Якщо ти справжній, то страх має бути ілюзією. А якщо страх справжній, то тебе взагалі не існує. Отже, як просто висвітлюється сумнів? Ті, хто боїться, лише зреклися себе, сказавши «Я тут чужинець». Тож я залишаю свій дім тому, хто більше схожий на мене, і віддаю йому все, що, як я вважав, належить мені. Тепер він вигнаний через потребу, не знаючи, хто він, не знаючи всього, крім цього, що він не сам і що його домівка позбавлена його. Що ти зараз шукаєш? Що можна знайти? Чужий сам собі не може знайти дім, де б він його не шукав, бо він унеможливив повернення. Він заблукав, якщо тільки диво не прийде, щоб знайти його, і не покаже йому, що він тепер не чужинець. Чудо прийде, тому що його «я» перебуває у своєму домі. Воно не запрошувало жодного незнайомця увійти і не прийняло жодної чужої думки за себе, і покличе до себе те, що є своїм, на знак визнання того, що йому належить. Хто такий незнайомець? Чи це не те, до кого твоє «я» не звертається? Тепер ти можеш впізнати цього незнайомця в собі, тому що ти віддав йому місце, яке по праву належить тобі. Однак твоє «я» впевнене того, що є його, так само, як Бог впевнений у своєму сині. Воно не може плутатись щодо творіння, воно впевнене у тому, що належить йому. Жоден чужинець не може стати між його знанням і реальністю його сина. Він не знає чужих, він впевнений у своєму сині.
Божого запевнення достатньо. Той, кого він знає, що є його сином, має свою оселю, де він помістив свого сина навіки. Він відповів тобі на запитання, хто чужинець. Почуй, як його голос спокійно і впевнено запевняє тебе, що ти не чужий своєму отцеві, ані твій Творець не зробив себе чужим для тебе. Той, кого Бог об'єднав, залишається єдиним навіки, перебуває у ньому і не є чужим собі. Сьогодні ми дякуємо за те, що Христос прийшов шукати у світі те, що йому належить. Його бачення не бачить чужинців, але бачить своїх братів і з радістю приєднується до них. Вони бачать у ньому чужинця, бо не впізнають себе. Але як тільки вони приймуть його, вони згадають, і він ніжно поведе їх назад додому, до якого вони належать. Христос нікого не забуває, немає жодного, кому б він не нагадував, щоб твоя оселя була повною та досконалою, як їй призначено. Він не забув тебе, але ти не згадаєш про нього, доки не подивишся на всіх так, як він. Той, хто зрікається свого брата, зрікається його, таким чином відмовляючись прийняти дар зору, завдяки якому його «я» ясно розпізнають, його дім згадують і приходить спасіння. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.